Сьогодні ми на дні поля Агро Челендж. Назва яка? Це вже назва виклик, да?
Це вже виклик.
На Київщині. І зустрілись ми з винахідником, чи як вас правильно назвати?
Винахідник.
Автором дуже цікавого агрегата. І ми вже знайомі давно, але я недавно побував на Чернігівщині і познайомився з дуже цікавим досвідом примінення вашого агрегата на посіві покривних культур після збирання врожаю. І дуже важливо, що практики наголошують на тому, що дуже велика кількість пожнивних решток не дає можливості посіяти звичайною сівалкою. А у них задача все ж таки посіяти, і саме з вашою технікою вони зробили це.
Колісницею.
Як їм це вдалося? Дуже цікаво. Розкажіть, на що вона здатна?
Сьогодні ми її представляємо не як ґрунтообробку, а як сівалку. Вона обладнана всім необхідним для того, щоб посіяти. Про що йде мова? Спереді на тракторі у нас є бункер. Ми насіння повітрям подаємо на цей грибок. І далі по цим шлангам разом з повітрям подаємо на цей висіваючий тук. Зерно упаде сюди, і отак клином ми рівномірно, але хаотично положимо його на ґрунт. Це основне. Рівномірність і хаотичність. Далі. Оце культиваторна лапа, яка обертається. Що вона робить? Вона підрізає.
Це лапа, щось це більше похоже на циліндр.
Це культиваторне,
Чому ви так називаєте лапу? Не бачу.
це робоче колесо.
Не бачу, як от колесо, це зрозуміло.
Але ми називаємо це колесо культиваторна лапа, яка обертається. Вона працює як культиваторна лапа. Вона підрізала, набрала все, що підрізала на оцей обруч, і далі ззаді. Отут кинула боруном.
Не перескакуй, да? Це що таке?
А це другий ряд.
Для чого він? Одного недостатньо?
Одного недостатньо, бо передній ряд у нас нарізав шифер, рівчаки. Задача другого ряду – зрізати верхучку цього шифера для того, щоб залишилось рівне посівне ложе. Саме на це посівне ложе потім, отут, коли воно все підніметься, упаде спочатку,
Що все? Що все підніметься?
підніметься насіння, яке ми розложили, ґрунт, що ми зрізали, і пожнивні рештки. А потім упаде, по принципу закону фізики, спочатку те, що тяжче, насіння, воно ляже тут.
Куди воно падає?
Сюди ляже спочатку насіння, потім слой земляної мульчі, а зверху пожнивні рештки накриють, не перемішані. Це сендвіч мульча, те, що ми називаємо.
І далі попадає зразу під
І далі прикатується цим катком.
катки.
Да. І в нас вийшла сендвіч мульча, це розслоєна мульча. Посівне ложе рівне, далі насіння, далі прикрите мульчею ґрунту, і далі слой отака подушка, вологозберігаюча пожнивних решток. Саме це дасть успіх для того, щоб на старті, неважливо, що це буде, сидерати, значить сидерати. Там буде волога для того, щоб вони стартанули.
А пожнивні рештки тут
Пожнивні рештки зберігають вологу, а не зверху.
нема різниці, яка кількість пожнивних решток. З любою кількістю.
Має. Має. Чим більше пожнивних решток, тим більше подушка, тим більше ми зберегли вологу.
А можна так, щоб, ну скажімо так, не чіпати ґрунт? Чи дуже мало його чіпати?
Ми не зріжемо якісно пожнивні рештки. Це, в принципі, принцип Овсінського. Не глибше 2 дюймів в землю.
На яку глибину працює він?
В залежності від того, як налаштуємо.
А наскільки можна налаштувати?
Нормальна робота – це 2 дюйма по Овсінському 5 сантиметрів. Але мінімально ми можемо зробити, все залежить від того, на якому полі ми працюємо.
А мінімально? 1 дюйм.
1 дюйм можемо налаштувати, але якщо поле в нас не рівне, то 1 дюйм – це 2,5 сантиметра.
Воно не скопіює, да?
Вона не скопіює. От ця машина, у нас вже на одній стойці два колеса. І тут стоїть у нас резиновий демпфер, для того, щоб мінімально могли копіювати. До цього ми робили на <clears throat> барабанного типу. Там копіювання менше. Але якщо поле підготовлене, воно рівне, ми посіємо 1 дюйм. Нема питань. Сівалка дозволяє відрегулювати, зробити. Але перед цим нужно, щоб поле було вже готове до такого сіву. Щоб поля у господарстві були вирівняні. А машина свою роботу зробить. Якщо, звісно, на полі залишилась колія від комбайна пів метра, ну, ця машина там уже не спрацює. Є нюанси в цьому питанні. Що краще, коли насіння у нас лягло в слой мульчі земляної і зверху накрилось подушкою з пожнивних решток. Наскільки це затормозить? Затормозить однозначно. Але Є друга крайність, коли насіння лягло зверху, є спека, і насіння загинуло повністю. І зовсім нічого не зійшло. Тому тут питання 50 на 50. Але вірогідність того, що ми закопали все-таки в мульчі насіння, і ми ж не закопали його, в залежності від питомої ваги насінини, вона в мульчі лягає на різну глибину. Чим легше насінина, тим вище вона ляже. Чим тяжче, тим нижче вона ляже. І це дає дружні достатньо всходи. Як кажуть учені, я не агроном. Але чим менше насінина, чим вона мільше, чим менше її питома вага, тим менше її треба зарити в землю. Чим вона тяжче, питома вага, тим глибше її нужно посадити. А ми ж не сіємо моно, ми сіємо суміш. І якраз ця машина, оцей принцип розфіркування, так називаємо, цю можливість дає. Тепер ми вголос, як правило, про це не говоримо, але, мабуть, є про це сенс. Навіть коли нема зовсім опадів, а ми зробили сендвіч мульчу, а сендвіч мульча – це посівне ложе, отакий слой 2 дюйма земляної мульчі, і зверху у нас пожнивні рештки, солома, називаємо так. То ми создаємо ідеальні умови для точки роси. Точка роси що таке? Це фізичне явище, коли при різниці температури нічної і денної є більше 11 градусів Цельсія. За счет того, що земля холодніша, а воздух нагрітий, якраз в цій сендвіч мульчі образується точка роси, там, де конденсується пара, яка у нас є в повітрі, волога. І вона осідає в сендвіч мульчі. Ми знаємо наш гімн, да? Всі. Як роса на сонці. Роса випадає. Але як її зберегти? Якраз сендвіч мульча дозволяє зберегти, тому що роса випала, сонце зійшло, роса пішла в небо. А ми його сохранили під оцією подушкою соломи. І це якраз є той запорукою, що те, що ми посіяли, воно потім зійде. Це є, і це домовлено. До речі, скільки той вологи може бути? Вчені говорять, що на одному квадратному метрі 10 літрів ми можемо зібрати вологи. А 10 літрів на одному квадратному метрі – це 1 сантиметр. 1 сантиметр опадів для різних зон – це досить суттєво. А коли це на старті росту рослини, то це дуже суттєво.
Я зрозумів, це вихід для тих, у кого є багато пожнивних решток і немає сівалки, яка б могла би їх прорізати і посіяти покривні культури.
Саме так, ну, але це вже варіанти.
Зрозуміло, зрозуміло.
Чому варіанти я говорю? Тому що, скажімо, на сьогоднішній день робота на землі – це не хобі, це бізнес. І ми рахуємо, що ми маємо в остатки, скільки ми закопали в землю і скільки ми з землі вийняли. І коли мова йде, що така сівалка дасть нам оту різницю, то тут питання, для кого вона? Для тих, хто вміє рахувати, або для тих бідних, що залишились бідними, які ще не вміють рахувати?
А що, вона дорога?
Ні, вона не дорога.
А скільки?
Якщо оце 1,5 мільйона, 6 метрів.
Які ширини захвата? Яка ширина? 6 метрів. Друзі, хто хоче, я для себе бачу, вона не тільки там бідні, багаті. Любий, хто бідний сьогодні, хоче бути багатим. І він шукає технології, шукає інструменти. Мені здається, це сівалка ще для того, хто хоче приєднатися до регенеративних методів, хоче покращити свої ґрунти, але немає, хоче сіяти покривні культури, але немає сівалки для того, щоб їх посіяти там, де особливо багато пожнивних решток. І саме цей інструмент може допомогти їм.
Я з вами повністю згоден, тому що вірогідність того, що після колісниці покривні культури зійдуть краще, чим іншим методом, набагато більше тому, що на старті ми збережемо ту вологу, яка потрібна отим покривним культурам. А покривні культури ми коли сіємо? Коли нема опадів, коли жара, коли вірогідність того, що не зійдуть, не зійдуть, дуже маленька. Вона практично це гарантує.
І те, що я побачив на Чернігівщині, в господарстві ПСП Сновський, там, де є сівалка прямого посіву, вони її не можуть посіяти, а покривні культури хочуть вирощувати. Вони одразу ж після комбайна заходять цим агрегатом і вирішують питання за один раз. І покривні всі пожнивні рештки остаються на поверхні, насіння лежить дуже мілко зароблено і отримують сходи. Так що це один із цікавих варіантів. Дякую вам за те, що ви даєте такий корисний інструмент для людей, які рухаються в цьому напрямку.
До речі, це український винахід, і аналогів у світі на сьогоднішній день поки немає. Це ми, як завжди, займаємося з нашим фондом.
Це ви поєднуєте Корисне з ще більш корисним.
Ну, я скажу так, війна забрала в мене все, що я мав, в смислі, що я заробив, але на мені залишила сім'ю і бажання.
Я знаю це як ніхто інший, бо ми теж багато що втратили. Але що вона у вас не забрала, це ваш розум і ваш досвід. І те, що ми бачимо, що ви робите, продовжите свою роботу, це багато значить, тому вона не забрала у вас головного.
Ну, гроші.
Друзі, ви, мабуть, здивовані, що ми зараз показуємо агрегат, який все ж таки обробляє ґрунт. Але це для тих людей, які йдуть до регенеративного землеробства, ще не готові відмовитись від обробки ґрунту, але вони готові вже приміняти такі інструменти, як покривні культури, і, не маючи сівалки, можуть поєднати в цьому агрегаті і боротьбу з бур'янами, і посів покривних культур. Так?
Так, ви знаєте, на сьогоднішній день, в принципі, на теренах України працює більше 200 агрегатів. І саме інтересне, що всі вони зроблені під час війни. І ще є інтересний факт. Практично на ринку немає вторичного ринку. Той, хто купив цей агрегат, як правило, не виставляє його на повторну продажу. Він приживається в хазяйстві. Як казав мій дід, до двору прийшлося. Не всі готові, але час настане.
Бажаю, щоб <laughs> до багатьох дворів приходила ваша техніка і працювала на благо нашої країни.
Дякую. Дай Боже вам миру.
Слава Україні!
Героям слава!